Вчора по вечірній традиції збирала яєчка у своїх курей і відчула, щось повзе по руці. Таке на вигляд, як воші чи пироїд. І, звісно, сьогодні я вже буду обробляти курник та курей, бо це вже перші дзвіночки. Взагалі вже давно нікого шкідників я не помічала, але враховуючи те, що до них постійно прилітають дикі пташки, то це й не дивно. Перш за все обробляю гнізда, прибираю підстилку і засипаю свіжий курник плюс. Найулюбленіший мій помічник, бо бореться не тільки з паразитами, а й поглинає вологу, якої зараз чимало. Далі просипаю, звісно, весь курник, і тепер дійшла черга курей. Обробляю кожну курочку невеликою кількістю вже свіжого курника звичайного. Порошок не струшується одразу, а залишається на курці певний час. Цього якраз достатньо, щоб позбавити її від шкідника. Обробку завершила, засіб використовую не перший раз, тому знаю, що ефект не змусить себе чекати, бо, на жаль, і взимку паразити не відпочивають. Ви також можете придбати набір, перейшовши на сайт або написати в приватні повідомлення.